Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Будувати, не руйнувати, але не для мешканців будинку на проспекті Соборності 20. Сусідня забудова в буквальному сенсі чинить розруху їх будинку. Місцеві жителі кажуть, ще 2 тижні тому звертались до міської влади та правоохоронних органів, однак роботи продовжуються, а стіни вкриваються тріщинами. Обурені люди звернулися до народного контролю. Ігор Веніамінович – один із перших, хто б'є на сполох. Каже, протягом останніх тижнів через будівельні роботи по сусідству його житло тріщить по швах, особливо коли будівельники почали бурувати землю.
Ще нормально було, пішла тріщина далі, офігенно. В великій кімнаті капітальна стіна тріснула, розвалюється к чортовій матері, впаде будинок.
І от, дивіться, от плита тріснула повздовж.
Вже от рве вниз.
Рве.
Просто ще обої скривають. Оце рве вниз.
Ні, оце дуже небезпечно.
Та я ж за що кажу?
Я бачу, тут ще одна пішла, дивіться. Що не видно?
Да, Да.
Вона ж не проявляється. Ось, бачите?
А це перемичка несуча.
Пані Олександра мешкає на другому поверсі. Показує, які сюрпризи на стіні побачила за останні декілька днів. Жінка каже, проблема не лише в тому, що будівельники вкопувались в землю. Не менше турбують людей і багатотонні вантажівки, які щоразу їздять будівельним майданчиком.
Саме більше почалось тоді, коли вони нарили тут купу ям, да? І раз побурили і оставили на сутки. Знов побурили, знову ставили на сутки. І після того, як тут їздила машина, потрясла, то таке було враження, що землетрус.
Разом з поліцією знайти когось із забудовників нам не вдалося. Однак вже за 2 дні сюди прибула робоча група з міської ради. Заступник міського голови Тарас Яковлєв запевнив, тепер стежитимуть і за аварійним будинком, і за прилеглою забудовою.
Зараз вирішили, що ставити маячки, оглядати їх і вивчати ситуацію. І друге, це повністю витребувати документи по будівництву цьому, дивитися, чи є воно законним, яким чином воно будується, чи відповідно до проекту, чи не відповідно до проекту. І вже в результаті цих вивчень вже приймати тоді рішення.
З ініціативи активіста народного контролю Олега Бондарука міськвиконком прийняв рішення про призупинення будівництва та створення робочої групи по цьому питанню. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.